Черепахи – одні з найдавніших тварин на планеті. Вони з'явились понад двісті мільйонів років тому, ще до динозаврів. У черепах немає зубів. Замість них гострі рогові пластини, якими вони розрізають їжу. Черепахи можуть дихати через попу. Так, деякі види водяних черепах справді поглинають кисень через клоаку. У черепах немає вух, але вони чудово чують. Вони вловлюють низькі частоти навіть через панцир. Черепахи не можуть вилізти з панцира. Він росте разом з ними. Це не будиночок, а частина їхнього скелета. Деякі черепахи можуть спати до десяти годин під водою. Їхній обмін речовин уповільнюється, і їм вистачає кисню надовго. Повільні? Так. Дивовижні? Ще й як! Черепаха – справжній супергерой у панцирі.